Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Любі хлопчики й дівчатка, радо вас вітаю і для вас заняття розпочинаю. дев'ятого березня українці шанують день народження видатного українця. Перед вами його портрет. Впізнали, хто на портреті? Так, це портрет Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, що в віршах оспівував Україну. Сьогодні ми з вами вивчимо за мнемотаблицею його вірш «Сонце гріє». Слухайте, будь ласка, дітки, віршик уважно. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Дітки, скажіть, будь ласка, що сонечко робить у віршику? Так, гріє. А що робить вітер? Вірно, він віє. А звідки він віє? І куди? Так, молодці, дітки, з поля на долину. А яке ж дерево та кущ гне вітер? Так, вірно, вербу та калину. А що знаходиться на калині? Вірно, знаходиться на калині гніздечко. А скажіть, будь ласка, чому поет називає гніздечко одиноким? Тому що, мабуть, колись там жила пташка, а коли прийшов час, вона, можливо, полетіла у теплі краї, і гніздечко спорожніло, стало одиноким. А яка ж пташка жила у гніздечку, хто запам'ятав? Вірно, соловейко. А де ж він подівся? Ніхто не знає. Можливо, й справді полетів у теплі краї. Тепер давайте, дітки, поєднаємо обидві частини вірша разом. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гайдає.
А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Молодці, дітки. Тепер, дітки, будь ласка, спробуйте самостійно розказати віршик. Молодці, дітки. А тепер, будь ласка, нагадайте мені, хто автор цього вірша? Вірно, Тарас Григорович Шевченко, наш видатний кобзар, художник і поет. Тарас Григорович Шевченко у багатьох своїх віршах оспівував красу української природи. І наші дітки за віршами Тараса Григоровича виконали роботи. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Малювання за віршем Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тече вода із-за гаю, та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. Дітки, читайте, вчіть вірші Тараса Григоровича Шевченка, бо вони прекрасні. Дякую вам за увагу.